Слава Ісусу Христу! Вітаю вас! Сьогодні роздумати над Словом Божим нам допоможуть антисептичні засоби. Нещодавно ми переживали час коронавірусу. Дуже часто лікарі радили, та й сьогодні радять використовувати такі антисептичні засоби для наших рук, щоб менше бактерій попадало до нашого організму, щоб його захистити. Але дуже важливо також є дбати про чистоту свого серця. Що ж це є чисте серце? Чисте серце – це серце, наповнене любов'ю, серце, наповнене добром. Це серце, яке не заздрить, не надимається, це серце є безкорисне. Але щоб його таким мати, треба приймати антисептики для душі. І ось такими антисептиками для нас це є найперше СловоБоже, коли ми його читаємо, роздумуємо і впроваджуємо в своє життя. Також це є молитва, це є виконання 10 заповідей, це є покаяння, яке ми очищуємо своє серце. І якщо ми будемо приймати ось ці антисептичні засоби для нашого серця, з часом воно стане чистим серцем. В книзі Приповідок, в 4 розділі, в 23 вірші кажуть: «Більш ніж щось інше пильнуй своє серце, бо з нього б'ють джерела життя». А в Євангелії від Матея в 5 розділі у 8 вірші Господь нам каже: «Блаженні чисті серцем, бо вони побачать Бога». Отож, як наше серце буде чистим, ми зможемо побачити Бога вже тут, на землі.